Йоу, всім привіт! І це вже четверта частина виживання на острові. Фух, сьогодні в мене плани мега великі. Я хотів би попробувати спуститися в пекло. Як це зробити з нашими реаліями? Скоріш за все, майже неможливо, тому що, по-перше, потрібно знайти діаманти, а по-друге, потрібно ще десь знайти велике озеро лави. Як я пам'ятаю, десь плюс-мінус в тій стороні було забаговане озеро, яке розлилось в небі, і воно було супер велике. Там можна добути обсідіан. Але перед тим всім мені потрібен ще якийсь літальний апарат. Скоріш за все, скорі... А, до речі, я ще додав кілька модів, які ви мені казали і писали в коментарях на мебель різну. От, можливо, щось сьогодні з цього ми і скрафтимо. Але для початку я пропоную взяти сокиру, кайло, лопату. Вовна в мене є. Мені потрібно скрафтити ще відро. Воно повинно бути в мене обов'язково і завжди. Потрібно теж зробити ще ножниці. Також потрібно зробити обхід всієї нашої території, покормити корівок, зібрати врожай. Я хотів би ще трішечки прокачати нашу ферму. Можливо, ще трішечки доробити оцей місток. І ще сильно прям хотілося би зробити звідси прохід он туди. Не знаю, як це би виглядало воно взагалі, але мені здається, це було би супер класно. Давайте зберемо пшеничку поки що, яка вже виросла. А, кстати, напишіть, будь ласка, в коментарях, як зветься мод, який на праву кнопку дозволяє відразу і садити те, що ти збираєш. Це було би супер класно. А то, блін, ферма в мене вже величенька, і тяжко за нею доглядати вже. Особливо оце все засаджувати. От збирати ще не так складно, збирати easy, а от засаджувати це халепа. Так, нібито, нібито я все попідбирав. Це вже супер-супер хорошо. Давайте все це викладемо назад в скриню. Скрафтимо купу хліба і обов'язково ще потрібно залишити кілька пшениці для того, щоб наші корівки змогли розмножуватись. Ну і овечки теж. До речі, хотів би всім нагадати, хто ще не підписався на мій інстаграм і ще не взяв участь в конкурсі на ліцензію Майнкрафту і двадцять копій українського моду, то ну, хлопці і дівчата, обов'язково, обов'язково підписуйтесь. Вам всього підписатися. І першого травня буде стрімчик, на якому я виберу переможця. Поки ми годуємо всіх корівок, їх уже стає все більше і більше. Можливо, скоро доведеться розширити наш загін, стайню нашу. Також я би взагалі не відказався знову від гвинтокрила. От я, як зрозумів, гвинтокрил, він от прям найкрутіший. Я десь чую тут павучків, а ось той скелет. Мені потрібно прям крепко на повбивати купу павуків. Обалдеть вас тут, народ! Вас прям купа. Як я розумію, у мене тут під островом є така темрява, і вони там живуть всі. <laughs> Так, і чую павучка. Мені ниток треба прям супер багато. Тому, павучок, ідеш ти сюди. Воно один геть упав. Так, тут у мене не сильно велика така фармілка може бути. Я бачу ще купу заліза. І ще мені писали, що під якимось із островів я пропустив діаманти. Це, звісно, конкретна халепа, тому що діаманти супер потрібні і супер рідкісні на цих островах.
Погнали, зараз поставимо пережарюватися все залізо, яке в нас є. І ще хотілося б, звісно, хату побудувати нам якийсь будиночок гарненький тут, але поки що ні, поки що ні. Поки що мені потрібні діаманти, і їх потрібно супер багато. Проте в нас є всього-навсього одна нитка, це велетенська халепа. Тому що на гвинтокрил нам потрібно штук шість, напевно, а в нас є всього-навсього тільки одна. Це жесть. Але вже, як я розумію, скоро буде вечір, тому можна, можна пробувати буде шукати павучків. Головне не повмирати, тому для цього потрібно буде ще зробити броню. Хорошо, що я заліза добув багато. Так, дивіться, що я замітив. Я замітив на мапі ось таку штуку. Я не знаю, що це, чи це гора, чи це кратер якийсь. Ось до я бачу лаву, яка нам потрібна. І ось тут я бачу літа... літучий корабель. Ну, він <laughs> затонулий, але він чомусь тут літає. От. І ще, що найголовніше, я замітив на своїй мапі Варденовське місто. Просто, наскільки я знаю, тут є дуже багато лута, але там досить небезпечно. От, поки що ми в себе вдома. Це, звісно, хорошо, але нам потрібно ще купа ниток. Для того, щоб добути купу ниток, нам потрібні павуки. Павуки спавняться тільки вночі. Оце халепа. Але ніч уже зовсім скоро, зовсім скоро до нас прийде. Тому я пропоную нам викласти цю вовну, забрати оце залізо і скрафтити собі хоча б нагрудник, щоб трішечки більше себе захистити. Ось, до речі, вже і ніч наступила. Зараз потрібно супер швидко, мега швидко шукати купу павуків, вбивати їх. Для цього я пропоную скрафтити ще одну кам'яну сокиру, бо в неї такий самий damage, як і в залізної, але заліза в мене не так багато, щоб всім його віддавати. До речі, я ось добачив вже першого павука. Я сподіваюся, що з них прям відразу випаде нитки. Не випали. <laughs> А, до речі, ще хотів дещо перевірити, чи можливо тут смолоскипа поставити. Да! Оце супер класно. Так, зомбачки, ви мені тут заважаєте, якщо чесно. Я знаю, що павуки повинні он там спавнитись, але тут я бачу купу скелетів, просто велетенську купу. Не підірвись! Блін, він все підірвав. Ще один, обалдеть. Ні, їх тут прям... І ще один підірвався. Все. Я зробив нашим островам велику-велику халепу. Ось до павуки внизу, але тут супер багато кріперів. Скоріш за все, потрібно все освітлювати. Але якби я все освітлював, то в мене би не спавнились взагалі павуки. Давай, падай звідси, скелет, ти мені тут не потрібен. Обов'язково потрібно похавати. Це прям обов'язково. І обов'язково потрібно не загубити всі свої речі. Павуків то я там бачу, але до них добратися супер-супер складно. Тому я пропоную піти в іншу частину нашого острову і пошукати там менше скелетів, але більше павуків. До речі, он бачу павука, let's go. І ось до ще один, nice. Оце супер круто, але їх обороняють кріпери. Ну, що ж поробиш, кріпери можна вбити, обалдеть, там кріперів, там їх просто пачка. Три штуки, три павука. Я супер не хочу, щоб кріпери вибухали, але і вбити мені їх супер складно. Потрібно додати якийсь мод, який буде додавати ще купу-купу різної броні, різних інструментів, різного купу всього, тому що я розібрався, як відчиняти мапу, і це допоможе мені прогружати нові чанки і додати нові моди, які додають нову генерацію. А уже з новою генерацією я зможу отримувати нові різні шмотки, інструменти, ресурси і так далі. Можливо, доведеться поставити якийсь мега один із масштабних модів, такий як е, Thaumcraft.
Крафт, можливо, але, скоріш за все, його нема на цю версію. Зато тут є павуки, і це уже мега прикольно. Так, скільки в мене є? шість ниток, так, nice. Мені плюс-мінус шість і потрібно, це на одне вітрило потрібно три нитки. У мене є одна, і ще шість я добув. Все, можна бігти йти лягати спати. Так, зомбі, йди звідси, скелет теж. Тут я пробігаю, вб'ю ще одного павука, тому що гвинтокрила я теж можу загубити, <laughs> як загубив його в минулій серії. І можна, в принципі, бігти лягати спати. Проте тут є павук і скелет, з якими треба розібратися прям супер швидко. Зараз помру. Зараз помру. Скелет, тікай. Все, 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 погнали спатки. Лягаємо. Там десь зомбі йшов, він може мене зараз конкретно так вдарити. Він уже супер близько. Блін, я не встиг виспатись. Обалдеть. Все, лягаємо. І доброго ранку, доброго ранку. Хаваємо хлібчик. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в мене вже є дев'ять ниток. Це прям супер чітко. У мене є вовна. З неї я просто роблю килимки і роблю вітрило. Nice. Все, крафтимо ще кілька килимків, нитки і ще одне вітрило. Кайф. Все. Тепер мені потрібно дерево, залізо. Залізо мені потрібно для пропелера. І ще мені потрібно трішки дерева. Дерева мені трішечки прям не вистачає. Зараз добудемо. Прям тут біля дому добудемо одне. Я сподіваюся, що мені вистачить. Так, зараз відкриваємо це, берем, це берем. Заліза не вистачає. А, є в пічці, все, nice. Крафтимо дві отаких штуки. Я не пам'ятаю, що це таке. Корпус. Ага. А мені не вистачає все рівно дерева. Блін, блінський. Давайте ще павука замочимо. Ниток багато не буває. І добудемо ще одне дерево. Проте його захищає кріпер. Все, нема кріпера. Крафтимо ще один корпус. Нібито, нібито крафт ось такий. І давайте перевіримо. Да, гвинтокрил, nice. Ще один гвинтокрил у мене є. Давайте все викладемо в скриню. Наберемо відро води з собою. До речі, писали в коментарях, щоб я тут зробив колодязь. Але, скоріш за все, я цю водичку трішечки перенесу і вже там зроблю колодязь. Супер прикольний. Так, ставимо нашого гвинтокрила і let's go. Все, ми полетіли. Це вже супер класно. Давайте відчинимо мапу і подивимося, в яку сторону я ще сильно не літав. Якщо я вмирав ось тут, то мені можна полетіти плюс-мінус вон ту сторону. Погнали. Да, в цій стороні я не був. Тут ось до хвойний ліс є, ялинки. І це супер прикольно. Обалдеть, що то за острів? Народ, дивіться, який він здоровий просто. Ха-ха. Взагалі крутяк. Там і бамбук росте. Але мені бажано спускатись трішечки нижче і добувати там діаманти. Це було би супер класно. Але для того, щоб спускатись нижче і добувати діаманти, мені потрібно більше землі, щоб я міг ставити трішечки такі стовби. Давайте спустимося якраз тут і добудемо. Проте, я не знаю, як вилазити з цієї штуки правильно. Опа, все, я його приземлив, nice. Тепер ми просто швидесенько добуваємо купу-купу земельки, отако знизу, тому що ґрунт добувається набагато швидше, ніж трава. Я сподіваюся, що такої кількості землі мені точно вистачить. Давайте знову поставимо нашого гвинтокрила і погнали. Нам потрібно в висоту набагато нижче, ніж зараз я є. Ось до, до речі, цей храм Вардена. І он там ще якась штука прям конкретна. Давайте збільшимо трішечки промальовку чанків. Обалдеть, як воно виглядає. Просто це шок. Мені казали, що десь тут є скрині, в яких є купа луту, але де саме вони, я, чесно кажучи, не знаю.
Ось до скрині, я знайшов. І ось тут є скрині, їх тут купа, вони тут скрізь. Давайте попробуємо залутати хоч одненьку. Я зможу не вилазити з нього, відчинити. Да, уламки, смолоскипи, книги. Це прикольно. Я, можливо, і таким макаром зараз зможу все повідчиняти. Да, дивіться, які залізні наголінники. Обалдеть. Оце взагалі крутяк. В них, правда, є поганий зачар прокляття прив'язування, але це таке, дивіться, які, які вони класні. Незламність, вогнестійкість, ремонт, що найголовніше майже. Але давайте пошукаємо, може я зможу знайти набагато крутіші ресурси тут. Опа. О, якраз діамантові, дивіться. От діамантові вже крутіші. Але мені теж бажано не заспавнити Вардена. Темрява, блін, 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 блін. Смолоскипи є? Є смолоскипи душ якісь? Я не знаю, чи вони дають освітлення якесь. Нібито дають. Нібито вони дають освітлення. Все, nice, у мене темрява пройшла, можна далі пробувати лутати скриньки. Я й взагалі не знав, що воно так виглядає все. Так, ще вугілля купа, кісток і ще... Так, так, так. Головне зараз не заспавнити цього чувака. А то він лазером же ж мене прибити прям може. Я щось забувся за це. Так, тут є скринька якась? Є. Діамантова мотика, оце мені потрібно. Так, що ще тут можна підлутати? Тут купа, велетенська купа скринь. В натурі чуваки правду казали. Тут ще й торгівець ходить, торгівець, ти що взагалі? Припух. Тобі тут може бути халепа. Купа книг зачарованих. Я заспавнив Вардена. Тікаємо, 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 погнали, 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 Саня! Фух, я прям крепко відлетів. Він мені вже точно нічого не зробить. Я на це сподіваюся, якщо чесно. Так, давайте одягнемо. А, я не можу одягнути, поки я тут сижу. Окей. Так цікаво, он до він бігає, так? Де він, де він, де він, цей Варден, так. В общем, одним словом, він там є. <laughs> Погнали на іншу сторону. До речі, ось до лава. Мені би кайло діамантове знайти. Тут є ланцюги, а я б їх би добув і покращив би собі базу. Ось до, до речі, скрині. Я не знаю, чи я зможу туди спуститись. Я спустився. Відновлення ще, уламки. Ладно, полетіло звідси. Так, що я можу викинути? Е, біг крадькома. Я не знаю, що це таке. Проникання, тягун. Е, дуже багато зілок на відновлення. Ярлик, мультипостріл. Це мені не потрібно точно. А, навіщо ж витягувати? Я можу це все сюди сховати. В натурі. Я можу це все просто сюди покласти. Так, погнали, подивимося, що ще тут можна таке здобути. Мені би кайло, мені би діамантове кайло, я був би найщасливіший, guys. Тому що з діамантовим кайлом уже можна добувати купу обсідіана і, можливо, навіть сходити в пекло. Так, тут я такого не бачу. Тут є кістки. Ну, кістки теж, в принципі, я не проти їх получати, тому що кістки — це борошно. А борошно, як ви знаєте, супер потрібна штука. Погнали звідси, я ще одного вардена заспавнив. Халепа! Конкретна, конкретна халепа. Фух. Так, потрібно зараз подумати, де ще я можу тут полутати різні скриньки. Тут мега гарне місце, воно просто класно виглядає. Ще купа броні. Броня — це круто, але мені потрібне кайло. Золоте зачароване яблуко, nice. Це прикольно. Я вже повністю, до речі, заповнив скриньку гвинтокрила. Діамантова мотика, ще мотика, ще зачаровані яблука. Ремонт.
І Варден! І Варден! Свалюємо, просто свалюємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. У мене вже купа мотик. Це супер класно. Оце взагалі мотика топова. Просто ефективність, незламність, вдача і ремонт. Оцю навіть можна викинути. Просто вона не потрібна. Е, що тут по книжкам? Тягун два. В мене є, значить, тягун один можна викинути. Проникання, біг крадькома три. Я не знаю, що це за книги просто. Оці можна викинути, значить. Давайте ще полазимо. Можливо, я знайду кайло. Просто крутецьке кайло. Бачу на горизонті ще одну скриню. Let's go. Головне не заспавнити Вардена, бо може бути велика халепа. Кайло! Все, нічого більше не беру, погнали отсюда. Фух. І заспавнив Вардена, все, і тікаємо просто, біжимо додому. Дім шістсот метрів, погнали, Санька, let's go! У мене є діамантове кайло. Оце супер чітко. У мене є крута мотика, у мене є броня, у мене є кайло, у мене є все. У мене є все для того, щоб круто розвиватись. Ось до мій острів. До речі, я бачу там ще смарагди. А на що в мене хоч зачарування? Ефективність три, вдача три. Ви що, прикалуєтесь, народ? Це супер круте кайло. Шкода, що нема ще ремонту, але ремонт у мене є книжка, да? Да, в мене є книжка на ремонт. І шкода, що нема ще незламності. От, була б ще незламність, було б взагалі пушка. Так, все випало, всі мої речі, але нічого страшного, давайте все це складати в скриню. Три золотих зачарованих яблука, це прям пушка. Так, мені потрібно більше, більше скринь. Надо ще поставити мод на скрині. Залізні, оці діамантові, прокачувати їх. Буде супер класно. Фух, оце була прям місія мега крута. І ми з неї отримали купу-купу лута. Так, кайло є, головне його не втратити. От втратити кайло буде найгіршим просто вчинком, який тільки можна зробити. Давайте оці всі книжечки і зілля покладемо в одну скриньку, щоб вони не забирали місця в нормальних скринях. Ось в оцю верхню все покладемо. Я думаю, так буде правильно. Так. Кайло в мене є, зараз крафтимо ще одну кам'яну сокиру, на всякий випадок. Чекаємося ночі, спимо і летимо шукати озеро лави велике. Ну або невелике, хоча б якесь, щоб там добути купу-купу обсідіана. Для цього нам потрібно ще відро води, воно в нас є. І блоків давайте візьмемо теж. Вони нам теж потрібні будуть. Фух, так, що мені здається, нам от потрібно відкрити мапу. Літали ми ось до сюди, лави я тут не бачу. Я бачу лаву ось тут на острові. Якраз ми по дорозі зможемо полетіти. Так, почекай, чи може є лава? Ось до є обсідіан, повните, я там знаходив. Ось тут я якраз знаходив портал, ось тут було село, де я помер. От, і нам потрібно зараз сюди. Якраз тут я й добуду ще купу обсідіана, і нам в теорії вистачить на портал. Давайте ставити наш гвинтокрил і let's go, guys. Я би ще прокачку йому якусь вдів, а то його можна ще, ну, прокачати конкретно так. Ось тут дивіться, який просто квадратний острів. <laughs> Обалдеть, прям під нами. В ньому прям видно, що він добре квадратний. Так, довго мені ще? Не сильно. Погнали в ту сторону нам. Корівки під нами, це супер класно. Це шкіра ходяча. Ось до, ось до цей портал. Я тут був, да. Зараз я цей обсідіан добуду і буде пушка. Навіть діаманти не прийшлось добувати, хоча діаманти теж мега потрібні. Проте я не знаю, як злазити з цього от гвинтокрила, і завжди, щоб злізти з нього, мені треба його затаранити, щоб він зламався. От і випав. Я одне забув, я забув взяти поїсти. Йо-майо. Так, давайте швидесенько добуваємо обсідіан. Я сподіваюся, що він... Да, він нормально добувається цим кайлом. Це супер класно.
І головне, нечайно не впасти в лаву, бо може бути халепа. Так, чотири є, мені потрібно всього-навсього десять. І ще потрібно буде знайти десь гравій. А то гравію в мене ж на острові нібито взагалі не було, якщо я не помиляюсь. О, тут є золото. Давайте золото теж добудемо. Може, ми з піглінами зможемо поторгуватись, було би супер класно. Отако бем і бем, золото є, nice. Так, у мене є дев'ять обсідіана, мені потрібно ще одне. І тут ще золото заникалось від мене. <laughs> Зараз ми його теж добудемо. Отако, бемк. Там щось зірвалось. Так, все, народ, я не хочу. Я не знаю, які я тут моби, моди понадобавляв, погнали звідси просто. У мене є обсідіан, і це най найголовніше, найголовніше. Погнали з цього острова просто. На другому острові знайдемо гравій. Просто на цьому шукати не будемо нічого. В сторону дома, там гравій ми знайдемо, я сподіваюсь. Так, купа заліза, це хорошо, але мені потрібен гравій. Де його знайти? Хто знає? Можливо, і в мене на островах десь повинен бути. Бо в мене острови, в принципі, здорові і їх багато. Я сподіваюся на те, що я тут десь гравій точно знайду. Можливо. Отако, бемк, зламали. Обсідіан є. Давайте по скриням подивимося. Можливо, у мене дійсно є гравій. А, світло-сіра вовна, це не гравій. Я гравія тут не бачу, кремнія теж. І тут теж його не буде, бо це, ну, <laughs> нові скрині. Так, кайло можна викласти. Воно поки що нам не потрібне. Обов'язково потрібно знайти хавку. Ось до мій хліб. Його тут супер мало, але нічого страшного. Так, гравій, гравій, гравій. Де тебе знайти, братуха? Ось до є гравій. Nice. Оце мені пощастило. Так, головне так прокопати, щоб не впасти. Мені в цілому один. Все, мені, мені цього вистачить. У мене кремінь випав. Зараз поставимо назад сюди гравій, поставимо назад ґрунт і все, let's go. Але ж одне питання, де ми поставимо портал в пекло? Я думаю, десь ось тут. Отут для нього місце прям бомбезне. Він тут супер класно впишеться, я думаю. Ладно, все, погнали, погнали додому. Так, залізко є, обсідіан є. Беремо, крафтимо кресало. Let's go. І погнали будувати, погнали. Мені прям мега цікаво, що знаходиться в пеклі. Яке, яке тут просто пекло? Чи воно островами, чи воно звичайне, цього я не знаю чесно. Тому let's go! Ну, але підемо, звісно, ми туди в наступній серії. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і не пропускайте наступну серію. Ми точно сходимо в пекло. І всім пока!